Привіт! Поговоримо сьогодні про одну з найважливіших і, мабуть, найсуперечливіших реформ в Україні – освітню. Йдеться про нову українську школу або, як ми всі звикли казати, НУШ. Ідея ж яка була – кардинально змінити підхід до навчання наших дітей. Звучить чудово, правда? Але що якщо цей красивий план, цей шлях до світлого майбутнього насправді веде в глухий кут? І от тут, власне, ми підходимо до ключового питання, яке, я думаю, турбує багатьох. А що, якщо ця реформа, яку запускали з найкращими намірами, на ділі, ну, створює більше проблем, ніж вирішує? Якщо вона, не дай Боже, ставить під загрозу майбутнє цілого покоління, особливо дітей із сіл? Давайте спершу згадаємо, як усе починалося. Якою була та сама обіцянка, яку ідеальну картинку нам малювали, коли говорили про нову українську школу. Бо ж цілі були справді амбітні. І, знаєте, на папері все це виглядало, ну, просто ідеально. Розвивати критичне мислення замість тупого запам'ятовування, навчати практичним навичкам, які реально знадобляться у двадцять першому столітті, перейти від нудного зазубрювання до якихось цікавих проєктів. Погодьтеся, це ж звучить як справжня освітня мрія, та сама революція, на яку ми всі так чекали. Але, як то кажуть, диявол криється в деталях, особливо коли доходить до втілення. І от саме тут ця красива візія почала стикатися з реальністю. І, треба сказати, реальність виявилася досить жорсткою. По всій системі почали з'являтися тріщини. І то такі серйозні, що успіх усієї реформи опинився під великим питанням. Візьмімо хоча б оцінювання. Пам'ятаєте цю ідею? В початковій школі замість звичних оцінок такий собі описовий відгук, щоб підтримати дитину, заохочити її, а не ставити клеймо двієчника. В теорії просто супер. А на практиці? А на практиці вийшло так, що купа батьків просто впали в розпач, бо вони взагалі перестали розуміти, а як там моя дитина, вона встигає, їй, може, допомога якась потрібна. І це, на жаль, не поодинокий випадок. Проблеми виявилися набагато глибшими, просто системними. От, наприклад, гроші. Їх банально не вистачало. Рахункова палата каже, що величезна кількість шкіл так і не отримала всіх обіцяних матеріалів для НУШ. А вчителі? Вони ж просто вигорають, нові методики, війна, величезне навантаження. Додайте до цього стареньку інфраструктуру, особливо в селах. І виходить, що реформу ніби писали для якихось ідеальних тепличних умов, а не для нашої реальності з її бідністю, браком кадрів і, звісно, повномасштабною війною. Але є місце, де всі ці проблеми відчуваються найгостріше. Такий собі епіцентр кризи. І це сільська освіта. Саме там, у селах, усі ці системні негаразди множаться в рази. І це вже не просто проблеми, це реальна загроза самому доступу до нормальної освіти.
Запам'ятайте цю цифру – менше шістдесяти. Що це таке? А це, по суті, вирок для сільської школи. Якщо в школі менше шістдесяти учнів, її за законом мають закрити. Уявіть собі, це не просто якась там статистика, це ж доля сотень, а то й тисяч шкіл по всій країні. І часу, щоб щось змінити, обмаль. Подивіться на ці дедлайни. До вересня дві тисячі двадцять шостого року всі ці маленькі школи мають зникнути. А потім вже у вересні дві тисячі двадцять сьомого стартує наступний етап реформи – старша профільна школа. І це, повірте, ще більше ускладнить життя дітям з маленьких сіл та містечок. А тепер давайте просто уявимо шлях звичайної дитини з села. Отже, крок перший. Її рідну маленьку школу закривають. Все, її більше немає. Крок другий. Тепер треба якось добиратися до так званої опорної школи в сусідньому більшому селі. А як туди добратися, якщо дороги розбиті, а шкільного автобуса або немає, або він постійно ламається? Добре, припустимо, якось доїхала. Але приходить час йти в десятий клас, і тут сюрприз. Виявляється, ця опорна школа не академічний ліцей. І вибір у дитини, по суті, який? Або йти в П Т У на робітничу спеціальність, або, ну, мабуть, на цьому з освітою все. І тут виникає логічне питання: а навіщо все це? Навіщо такі радикальні, навіть жорсткі кроки? Відповідь, як це часто буває, криється в грошах. За красивим словом «ефективність» стоять дуже прагматичні економічні причини. Ось вона, ця магічна фраза, яка все ставить на свої місця – підвищити ефективність видатків. І це не просто чиясь ідея, це, по суті, вимога наших міжнародних партнерів, зокрема Світового банку. Вони кажуть, хочете отримувати фінансову допомогу, будь ласка, оптимізуйте свою освітню мережу. А логіка в них яка? Досить проста, якщо подивитися збоку. Україна, мовляв, витрачає на освіту чималий відсоток свого В В П. А результати так собі. Чому? Бо у вас, кажуть вони, занадто багато маленьких шкіл, де на одного учня припадає забагато вчителів. Це неефективно. А раз неефективно, треба оптимізувати. Ну а людською мовою просто скорочувати. От ми і розшифрували, що ж таке ця оптимізація. На папері в офіційних документах це звучить красиво – створення мережі сучасних опорних шкіл. А в реальному житті для сотень громад це означає одне – руйнування тієї освітньої мережі, яка будувалася і працювала десятиліттями. Просто демонтаж. Добре, куди ж ми рухаємось? Якщо спробувати зазирнути в майбутнє, скажімо, на років десять уперед, то на основі всього цього вимальовуються два абсолютно різних сценарії для української освіти, і вони, я б сказав, кардинально відрізняються.
Сценарій перший, назвімо його песимістичним. Якщо все піде так, як іде зараз, то якісна академічна освіта, яка відкриває шлях в університети, стане розкішшю, доступною лише у великих містах. А що залишиться для сільської молоді? В кращому випадку професійна підготовка, утилітарна, як то кажуть, це прямий шлях до освітньої сегрегації, до глибокої нерівності і, зрештою, до того, що Україна перетвориться на постачальника робочих рук, а не інноваторів та вчених. Але ж є і другий шлях, правда? Давайте уявимо інший сценарій. Після нашої перемоги країна отримує значні ресурси на відновлення, і ми приймаємо свідоме рішення інвестувати не в оптимізацію, а в людей, в освіту. Ми коригуємо цю політику, дивимося не лише на цифру шістдесят учнів, а на реальні потреби громад, на інфраструктуру. І от тоді, уявіть, всі ті класні ідеї, які були закладені в НУШ, нарешті зможуть запрацювати на повну силу. Але для цього, звісно, потрібні дві речі – колосальні гроші і не менш колосальна політична воля. І ось, зрештою, все зводиться до одного, але фундаментального вибору. Ким ми бачимо освіту? Це просто стаття видатків у бюджеті, яку треба постійно різати й оптимізувати, чи це все-таки найголовніша інвестиція, яку тільки може зробити нація? Інвестиція у власне майбутнє, яку треба берегти і захищати попри все. Від того, яку відповідь ми оберемо, залежить не просто доля кількох тисяч шкіл, від цього залежить майбутнє цілих поколінь українців.